Фоткаю отой кущ.
Або знімай, що ти з відром.
З відром, мені відро треба машину помити хочу. А де скільки тут бджіл.
Угу.
На. Красивий. Красивий що то.
Да, сливка красиво цвіте.
Ага. Це ми йдемо на ранню картоплю дивитися. <clears throat> Откривай.
Крякай.
Так, ось вилазить наша рання картопля. Вон уже. Не те, що під верхом, а ось вона вже яка. Треба буде трохи.
Зато бур'ян стелили.
А бур'ян, бур'ян пре, наче хто на що.
Йому комфортно.
Ага. Ну. Далі в нас ще нічого нема. Вон там сусіди хто що робить. Хто он вигрібає, хто що. Позацвітали грушки наші. Це в нас парижанка ось. От одна, а це друга.
І ота й маленька вон уже розцвітає, бачиш?
Да, і там он маленька розцвіла. Ну, гарне.
Все цвіте.
І ось ще одна. А, і персик он.
Дощику нема.
Бачу, он розцвів. Це, це інжирний персик.
Ага, це ж той е, інжирний, ага.
Ось, та то теж багатенько он. Квітів поначіплялось. Гарно цвіте. Ну, подивимося, що воно на ньому зачепиться. І на тому, що я прищепу робив.
Та раз цвіте, то буде.
Да, якщо цвіте, то, то щось буде.
Квіточки є, і, той, і це й дивися, і вишня цвіте.
І цей он. А, і вишня там зацвіла.
На цьому буде, да. Раз квіточки є, буде.
Буде он. Да.
Да.
Ну, підемо.